Авторська аудіоказка Таємниці Чорного моря. Казкові історії для дошкільнят. Перша казка. Рапана Оксана та таємниця Чорного моря. Жила була у Чорному морі весела рапана на ім'я Оксана. Вона була не звичайною рапаною, а справжньою мандрівницею. Оксана завжди мріяла про пригоди, але більш за все вона хотіла дізнатися, чому море, яке вона так любить і де живе, називається Чорним. І ось одного дня, прокинувшись під звуки веселих хвиль, вона вирішила вирушати в подорож, щоб про це дізнатися. «Сьогодні я стану детективом!» – вигукнула Оксана, обираючи свій улюблений капелюшок з водоростей. Вона була впевнена, що в морських глибинах знайдено багато цікавих істот, які можуть знати відповідь на її запитання. Спочатку Оксана зустріла свого сусіда, морського краба на ім'я Тихон. Він повільно перелазив із каміння на каміння на мілководді, вишукуючи собі сніданок. «Привіт, Тихоне!» – сказала Рапана Оксана. «Ти не знаєш, чому наше море називається чорним?» «О, моя дорога», – поважно мовив краб, – «це питання, на яке я теж вже давно шукаю відповідь. Але я знаю, що тобі слід поспілкуватися з дельфіном Данилом. Він дуже розумний і знає все про це море». «Дякую, крабе!» – вигукнула Оксана і, не гаючи часу, попливла далі. Незабаром вона натрапила на веселого дельфіна Данила, який грався з хвилями, наче справжній каскадер, то вистрибуючи високо у повітря, то пірнаючи глибоко до самого дна. «Привіт, Данило!» – закричала Рапана Оксана, коли той опинився у дна моря. «Чи знаєш ти, чому наше море називається чорним?» Дельфін, зупинившись, з усмішкою відповів. «О, це дуже цікава історія, але спочатку давай пограємо в гру. Якщо ти зможеш стрибнути так високо, як я, то я розкажу тобі про все». Рапана Оксана вирішила, що це буде весело. Вона глибоко вдихнула і стрибнула з усіх сил, намагаючись дотягнутися до поверхні. Але, звичайно, вона не могла змагатися з дельфіном, тож, посміхаючись, Данило сказав: «Гаразд, ти молодець, настирна і смілива. Море називають чорним, тому що в шторм вода у ньому часто стає чорного кольору». Оксана замислилась. «А де я можу знайти ще більше відповідей?» – спитала вона. «Йди до старої морської відьми на ім'я Вірляна. Вона знає всі таємниці Чорного моря, але будь обережна, вона може бути трохи дивакуватою», – сказав дельфін, підморгуючи.
Рапана Оксана вирушила до печери відьми Вірляни, де світилося магічне світло. Відьма була зовсім не схожа на те, що Оксана уявляла. Маленька, з веселими очима, величезним носом і з чудернацькою зачіскою, в яку були вплетені різні квіти. «Здрастуй, мала! Чого ти шукаєш?» – запитала відьма Вірляна. «Здрастуйте, пані відьмо! Я шукаю відповідь на питання, чому наше море називається чорним?» – вигукнула Рапана. «О, я, звісно ж, знаю відповідь на це питання», – засміялася відьма. «Але спочатку виконай моє завдання. Принеси мені три пусті мушлі устриць, які заховані на дні моря. Мені не вистачає перламутру для нового амулету. От тоді я розкажу тобі правду». Рапана з трепетом ухопилася за це завдання. Першу мушлю вона знайшла в затишному куточку, де жили веселі кольорові рибки, що співали пісні про морські пригоди. Друга мушля знайшлася серед водоростей, де плавали маленькі морські коники, які приймали участь у танцювальному конкурсі. Рапана Оксана не змогла втриматись і приєдналася до них на якийсь час, перш ніж продовжувати пошуки. Зрештою, вона знайшла третю мушлю, яка переливалася всіма кольорами веселки, яскравіше за всі інші. Коли маленька рапана повернулась до відьми Вірляни, то була дуже задоволена. «Чудово, моя дорогенька! Тепер я дам відповідь на твоє запитання». Багато причин було для того, щоб назвати море чорним. Одна з них – це сильні шторми і темна вода у морі під час шторму, але про це ти, мабуть, вже знаєш. Проте не завжди наше море так називалося. Стародавні греки називали його Понт Евквінський, що означає «гостинне море». Нащадки Київської Русі називали його Руським. Турки називали Караденгіз – чорне, негостинне. Ось так. Але Чорне море – це не тільки колір води, а й символ усіх таємниць, які залишилися невідкритими. Воно темне, але в ньому є безліч прекрасних речей, які залишилися невідкритими, сказала відьма і скрилася у глибині своєї печери. Мабуть, пішла робити новий амулет з мушель. Пана Оксана повернулася додому, повна нових знань і вражень. Вона зрозуміла, що хоча Чорне море може виглядати темним і непривітним, воно насправді приховує багато таємниць та чудес.